Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено все ж таки дуже болючій темі в Україні на сьогоднішній день – це цензурі і забороні телеграм-каналів. І телеграму, в принципі. Те, що стосується відключення телеграму в комунальних закладах, в різних установах, блокування доступу до телеграму. Я вважаю, що в даному випадку це неприпустимо, а з огляду на те, що мирова спільнота якось дивним чином на це зовсім не реагує, ну, скоріше всього, це відбувається з мовчаливої згоди. І ми ж дивимось, бачите, жодна з цих міжнародних інституцій, які, так мовити, переймаються свободою слова, говорять про свободу слова, розповідають про захист свободи слова в усьому світі, і в тому числі в Україні, до речі, і посли джі сім про це розповідають, якось вони сором'язливо цю тему замовчують. Деякі інституції от минулого тижня заявили, що вони в своїх мережах блокують Телеграм. На підставі чого? Рішення ер ен бе о. Що зазначено в рішенні ер ен бе о? Заборона встановлювати Телеграм і користуватись на службових пристроях. Так а до чого тут комунальні і державні заклади? Це ж мова йде про пристрої. Ну, заблокуйте на пристроях, перевірте цих осіб, встановіть додатки спеціальні, які забороняють встановлювати Телеграм. Це ж не проблема розробити такий додаток і встановити на всі апарати, які видаються державою, державним службовцям для того, щоб вони могли спілкуватися. Це взагалі не проблема. Вставити відповідні права адміністратора, неможливість встановлення інших е- додатків, і в першу чергу Телеграм. Це ж не проблема зробити. Чому це не робиться? Чому блокується доступ до Телеграму в мережах інститутів, школ? Які для цього підстави? Жодних. Фактично ці дії керівництва цих вузів свідчать про цензуру, я вважаю, і про е, знищення свободи слова. У нас не заборонений месенджер Телеграм. Просто не заборонений. Тому об'єктивно, у разі якщо блокується безпосередньо Телеграм в ваших мережах і ви вважаєте це несправедливим в ваших інститутах, університетах, коледжах, це, я вважаю, можна оскаржити в суді, тому що це пряма, пряме порушення Конституції України. Цього не повинно бути в вільній демократичній країні. Тому що свобода слова – це невід'ємна свобода будь-якої людини, як і свобода віросповідання, свобода совісті. І допустити її, так мовити, обмеження – це допустити побудову диктатури та тоталітарної країни. Фактично, з огляду на той інформаційний простір, який є, Телеграм на сьогоднішній день, ну, об'єктивно, і про це говорили народні депутати, є якимось таким неконтрольованим простором.
В чому проблема? В принципі, анонімних телеграм-каналів проблема. Ну, в Росії також намагались, але у нас іншим шляхом пішли забороняти. В них нічого не вдалося. Звичайно, коли на певний рівень заборон телеграму і блокувань це все вийде, врешті-решт, знову ж таки, будуть встановлювати ці сокети, ві пі ен, почнуться боротися з ві пі ен в Україні, як це роблять в Росії, в інших тоталітарних країнах. Ви побачите, що в Австрії, Бельгії, Сполучених Штатах заборонено Телеграм? Ні. А чому? Франції заборонено Телеграм? Ні. В Італії заборонено Телеграм? Ні. А чому в Україні він повинен бути заборонений? В них немає телеграм-каналів анонімних, які критикують владу? Я думаю, теж є. То чому не забороняється? Тому що є свобода, свобода слова. Тому давайте не будемо копіювати диктаторські режими. Я вважаю, що в першу чергу це відео адресовано керівникам комунальних і державних установ. Не треба вчиняти злочини, тому що заборона, верніше блокування в своїх мережах Telegram – це злочин. На своїх пристроях, якщо ви отримали від держави пристрій, службовий пристрій, звичайно, ви не маєте права там встановлювати, тому що є відповідний указ президента. У всіх інших це не заборонено. І не варто це робити. Для того, щоб не поплюжити країну, не давати привід рашистській пропаганді, це розповідати, що в Україні є тоталітарна країна. Не допускайте цього, тому що ви стаєте на їх бік і ви стаєте їх фактично співучасниками. Поки на цьому все. Це моя особиста думка. Підписуйтесь, поширюйте відео і допомагайте Збройним силам. Допомагайте Україні вистояти, бо іншої України у нас немає і не буде. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в Зе Се У. Слава Україні, слава Зе Се У. До зустрічі!